Якщо ваш бізнес пов'язаний з продажем чи орендою нерухомості, то структуруйте його фінанси, щоб бачити повну аналітику. Ви можете поділити діяльність на певні сегменти і вказати їх як проекти, наприклад, райони міста, в яких працюєте, офіси, окремі міста та інше. Це дозволить вам зрозуміти, що саме у вашій діяльності є найбільш прибутковим. Категоріями доходів ви можете вказати типи послуг чи нерухомості, з якою працюєте: оренда, комерція, продаж новобудов, вторинний ринок і так далі. Категорії витрат – це всі затрати, які ви несете в ході діяльності: оплата CRM, реклама, послуги, оренда офісу і так далі. Для визначення ефективності ваших менеджерів вказуйте їх як контрагентів, що приносять кошти, і насолоджуйтесь правдивою інформацією в звітах.